Отже, друзі, відбулося відстріл людоловів, відстріл ТЦКшників. За інформацією, офіційною інформацією від керівництва Збройних сил України, в Пирятині сьогодні на автозаправній станції озброєний мисливською рушницею чоловік підійшов до етапуючих ТЦКшників, які везли ув'язнених, фактично ув'язнених, насильно бусифікованих громадян України в сто дев'яносто дев'яту бригаду, і вимагав віддати зброю, опустити зброю і вимагав випустити заручників. Отримавши відмову, він вистрілив, убив одного ТЦКшника, звільнив одного ув'язненого і зник з місця пригоди. А чого ж чекала наша влада? Чекала, що покірні кріпаки, схиливши голову, будуть терпіти, як їх насильно бусифікують? Друзі, я боюсь, що це зараз буде масово. І дуже переймаюся тим, щоб це не переросло у громадянську війну, яку справді може використати наш східний загарбник Росія. Але те, що творить наша влада, воно за межами здорового глузду, за межами людського законодавства і Божих законів, коли силою, як енкаведісти, пакують в буси, а люди пручаються. І я, звичайно, не можу вітати це, але я розумію такий активний агресивний супротив. І я не знаю, як би я діяв, якби мого рідного так силою запакували в бус і силою, як ув'язненого, як злочинця. Фактично злочинця, який не скоїв жодного злочину, який просто хоче жити мирно. І все життя утримав цю банду, владну банду на владних важелях, платячи податків, а його силою бусифікують. Я не знаю, як би я діяв, маючи мисливську рушницю в руках і дивлячись в очі цих покидьків, нащадків енкаведістів, які просто тварюки. А мені в коментарях ще деякі в Фейсбуці на моїй сторінці пишуть, що треба Т Ц К поважати. Вони подуріли. Кого поважати? Людоловів, звірів, тварин, покидьків і гнійник, який завівся посеред нас. Ганьба тим, хто йде в Т Ц К. Ганьба, хто за копійку знущається над людьми. І я думаю, що це лише початок. Хай влада схаменеться і припине цей безлад, це беззаконня. Насильно мобілізованих не можна ув'язнювати, не можна бусифікувати, не можна силувати людей і вести силою на фронт. Не буде з них воїнів. Тільки добровільний патріотизм, мотивований, аргументований тим, що треба захищати таку державу, тим, що треба захищати такий устрій, може врятувати Україну. Але, на жаль, українці не бачать, що захищати. Не бачать, кого захищати, окрім своїх рідних і свого майна. Захищати олігархів, захищати брехуна Зеленського, захищати заброньованих мінтів, прокурорів, суддів і СБУшників? Не будуть їх захищати українці. Перші покажіть приклад, так звана аристократія, за словами та, оцього Посіпаки, журналюги, покажіть приклад, і тоді за вами підуть українці. Як це робиться в Ізраїлі? Чому там перші ідуть діти і самі урядовці, і діти цих урядовців. А за ними йдуть і прості громадяни. І там ніхто не закрив кордони. Туди повертаються ізраїльтяни з усього світу захищати, тому що вони захищають той устрій, який справедливий, який дає можливості, який зберігає можливості і майбутнє для їхніх дітей. Схаменіться, бо такі випадки можуть лише почастіше. Почастіше. Хто підтримує мою оцінку, поділяє, поширюйте, а хто ні, мені цікаво почути вашу точку зору в коментарях.
Я думаю, всі вже бачили сьогоднішні новини, де застрілили працівника Т Ц К. І я вам зараз розкажу, чому нападника знайдуть дуже швидко і, ну, буквально за один день, можливо, навіть. Почнемо з того, що ця ситуація – це прямий показник того, наскільки людей вже дістало оце жорстке відношення ТЦКшників до народу. І наша влада в обличчі правоохоронних органів повинна зараз показати, що таке категорично робити не можна. Бо ви тільки уявіть, який це може бути казус. Бо якщо кривдника зараз не піймати, кожен, ну як люблять називати в ЗМІ, ухилянт, буде розуміти, що якщо до нього підходить Т Ц К, він може на нього нападати і йому за це нічого не буде. І також уявіть з іншої сторони, наскільки Т Ц К самі будуть боятись до будь-кого підходити, якщо в їх в будь-який момент можуть там почати стріляти, там чи хтось ніж дістане, чи ще щось. Ну, бо вони будуть розуміти, що, що, що може щось статись погане з ними. Ну, бо вийде так, що не тільки ТЦКшників бояться, а тепер ще їм самим приходиться теж боятись. Тому, щоб цього всього не сталося, повірте мені, я думаю, що цього чоловіка, що стріляв, знайдуть буквально за кілька днів, якщо ж не в перший же день. Тому що і нам це все покажуть по всім ЗМІ, обов'язково по телебаченню нам це покажуть, щоб всі це бачили по факту.
В будівлі Рівненського обласного Т Ц К пролунав вибух. Поліція повідомила про вибух у Рівненському Т Ц К та С П. О шістнадцятій п'ятнадцять у приміщенні Т Ц К пролунав вибух. Відомо про одного загиблого та ще шестерих, які отримали поранення. Слідчо-оперативна група, працівники С Б У та інші екстрені служби працюють на місці події. Нагадаю, що лише сьогодні зранку на Полтавщині відбулося вбивство одного із працівників Т Ц К, який супроводжував мобілізованих до одного із навчальних центрів. І перед тим, як щось аналізувати, потрібно зрозуміти, а що таке Т Ц К? Це що, якась окрема організація? Чи це організація, яка входить в загальнодержавну структуру, на чолі якої стоять якісь особи? І тоді ми з вами зрозуміємо, що на вершині цієї піраміди, яка віддає накази, які по Цепочці спускаються вниз до самого Т Ц К, які віддають накази, які ставлять плани по мобілізації. Стоять дві всім нам відомі особи, які мають прізвища Зеленський і Єрмак. Особи, які повністю нівелювали в країні відчуття справедливості стосовно всього і насамперед мобілізації і ведення війни, і які повністю просрали, проїбали і знищили комунікацію, спілкування з людьми від слова взагалі. І ми йдемо відверто, тупо шляхом Московії. Але навіть там хуйло усвідомило, що за війну тим людям, які йдуть на війну, потрібно платити чималі кошти. А у нас же ж всі кошти прожирає влада, які ніяк не нажруться, отримують десятки, а то й сотні тисяч офіційних зарплат, оформляють собі пенсії, інвалідності. Окрім того, отримують в конвертах величезні корупційні кошти, а людей тупо бусифікують, відловлюють тих, хто не може втекти і хто не може відкупитися. І рано чи пізно спротив народу мав настати. І чим далі буде продовжуватися керування країною цієї безвідповідальної, ненажерливої наволочі, тим ситуація у всіх відношеннях буде для України загалом лише погіршуватися.